Beauty Channel.
Вітаю вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Поговоримо та розберемо продукти Naobay та Feel Free. Feel Free та Naobay – це бренди іспанської натуральної косметики. Більше тридцяти років досвіду виробництва засобів для догляду. Мають сертифікат якості ECO CERT. Засоби вміщують до дев'яноста дев'яти відсотків натуральних інгредієнтів органічного походження, які є безпечними у використанні. Виробництво даної косметики відбувається без шкоди довкіллю та здоров'ю людини. Упаковка виготовлена з стовідсоткового перероблюваного матеріалу для підтримки навколишнього середовища. Продукція веган, яка не вміщує компонентів тваринного походження і також не тестується на тваринах. Розберемо продукти лінійки Feel Free для жирної шкіри, які заспокоюють шкіру і передбачають появу блиску, борються з недоліками. Почнемо з лінійки, яка містить екстракт канабісу, який має високу концентрацію омега і жирних кислот, вітамін А, Б, С, мінерали та антиоксиданти, живить та захищає шкіру та збалансовує її, має протизапальну та знеболюючу дію. Екстракти огірка та алоє вера пом'якшують та зволожують, заспокоюють шкіру. Наприклад, крем для жирної шкіри, який містить екстракт канабісу, та центелу, яка буде гарно заспокоювати шкіру. Екстракт огірка багатий на вітамін Е та на воду, пом'якшує та освіжає шкіру. З антивікової лінійки Naobay сьогодні розберемо антивіковий крем, нічний крем, який має регенеруючі властивості. Даний крем добре підійде для вікової та сухої шкіри. Він містить гіалуронову кислоту, яка буде зволожувати шкіру, наповнювати, запобігати старінню, молекулу кальцію, яка активує синтез гіалуронової кислоти та вироблення колагену. За допомогою цього компонента шкіра підтягнута та еластична. Гарбузова олія зволожує та покращує бар'єрні функції шкіри, а масло ши живить та зволожує шкіру. Дану продукцію від Naobay та Feel Free ви можете придбати в мережі аптек «Подорожник». Наші фармацевти допоможуть підібрати вам крем, який потрібен саме вашій шкірі. Тому підписуйтесь на канал O'BEAUTY Channel, ставте лайки, коментарі, адже ми творимо контент саме для вас.
Beauty Channel.